Привіт! Чи бачили ви квітку, яка цвіте три сезони на рік? Це махрова лілія. Її квітка красивіша за троянду, а садити її простіше, ніж часник. Вона приносить багато кольорових квітів на одному стеблі, з довгим періодом цвітіння. Якщо посадити її цього місяця, наступного місяця вона вже може зацвісти. Коли розквітає, вся кімната наповнюється розкішним ароматом, який очищує повітря від шкідливих речовин. Чудово підходить для посадки в горщик, не потребує особливого догляду. Просто посади, іноді поливай і швидко зростатиме. Ідеально для початківців та зайнятих людей. Цвітіння триває до пізньої осені, стійкий до холоду та спеки. Садити потрібно лише один раз, і він цвіте щороку. Зі зрізаних квітів можна скласти букет і подарувати його дружині або матері як символ чистого кохання. Посадивши кілька бульб, можна отримати кольорове квіткове поле. Багаторічна рослина, яку можна вирощувати на балконі або в маленькому саду. Зараз найкращий час для посадки. Якщо подобається, посадіть кілька, бульби прибувають з паростками у різноманітних кольорах. Якщо вирощуєте в саду, у вас буде кольорове квіткове поле. Достатньо закопати їх у ґрунт і поливати, щоб вони росли і цвіли. Наразі можна придбати зі знижкою у п'ятдесят відсотків. Якщо вони не приживуться, ви отримаєте повне відшкодування. Натисніть на посилання нижче і заберіть додому улюблені квіти.